Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вчора партизани в Криму писали: по данным нашего источника, гиперзвуковые крылатые ракеты РМ-22 «Циркон» запущены по Киеву и по материковой Украине с района Феодосии 17 ноября. В той же час 18 листопада внаслідок ранкової ракетної атаки на Крим пошкоджено військову російську базу ППО на горі Ай-Петрі. Загинув командир військової частини, пише телеграм-канал Астра. Сьогодні в районі 6 ранку кілька ракет, ймовірно, Storm Shadow та Атакамс атакували військову частину 85683 на горі Ай-Петрі в Криму. На горі знаходиться таємна військова база ППО 3-го радіотехнічного полку ЗС РФ. Внаслідок влучання ракет територія отримала пошкодження. Загинув командир військової частини 85683 Олександр Кулаков. Та ще 15 військовослужбовців бази, які були на постах, також є поранені. Їхня кількість уточнюється. У Міноборони РФ вранці відзвітували, що усі ракети були збиті. Втім, це не так. І найближча лікарня просто забита пораненими і убитими. В той же час через останні шторми було виведено з ладу резервні генератори Феодосія 13. Ядерний об'єкт пролунав надпотужний вибух. До об'єкту кинуті всі сили реагування і рятування. Видніється чорний стовп диму, який нагадує ядерний гриб. Після анексії Криму Росія почала будувати ще один об'єкт на півострові для зберігання ядерних боєзарядів. Саме там сьогодні також пролунав потужний вибух. На захопленому Росією півострові Крим була база центрального зберігання ядерної зброї Феодосія 13 ще з часів Радянського Союзу. Олег Жданов повідомив, що чи є наразі ядерна зброя в окупованому Криму та яке озброєння туди завозять Росія для війни проти України. Крім Феодосія 13, Росія почала будувати ще один об'єкт для зберігання ядерних боєзарядів, але наскільки є інформація щодо ядерного озброєння, Росія не ризикує перевести ядерну зброю до Криму. Тобто сховище готували, старе реставрували, нове будували, але ядерної зброї в Криму так помічено і не було, зазначив експерт. Експерт наголосив, що ядерні заряди на території Російської Федерації моніторять, і інформація про те, що Росія завезла до Криму ядерні боєголовки, на сьогодні вона відсутня. Є інформація про те, що в Криму було помічено ракетні комплекси і «Бастіон», береговий протикорабельний ракетний комплекс, який сьогодні також використовується для обстрілу наших міст, і помічено «Іскандери». У Крим також активно завозилися крилаті ракети «Калібр». Вони також призначені під ядерний боєзапас, розповів Жданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.